Вітаю, друзі. Мені все частіше здається, що наша влада мотивується тільки одним девізом. А коли собаці нема чого робити, він лиже яйця. І от лизати вони не перестають. Саме тому вони лізуть туди, куди лізти навіть не треба, особливо з їх метою. Що зараз хочуть? Зруйнувати остаточно медицину і фактично зробити так, щоб лікували українців гірше, лікували українців більш погано і, ну, скажімо так, перетворити ще більш-менш працюючу галузь в місце для заробляння тих, хто буде контролювати всі питання всередині галузі. Мова йде про створення нового органу, який підміняє собою навіть суди. Думаєте, я жартую? Слухайте уважно. Це нова, це мова йде про новий законопроект десять триста сімдесят два, який фактично створюється, це взагалі новий орган, створюється фармацевтами і лікарями для того, щоб вирішувати всі питання взагалі в галузі, як внутрішні, так і взагалі будь-які, які мають відношення до медицини в цьому напрямку. Пояснюю, цей законопроект протягують Офіс президента і Слуги народу. Саме е, Дубнов, депутат, якого обрала Троєщина і, мабуть, пишається цим, зараз просуває цей законопроект, проти якого експерти, медики, журналісти, суспільство, але дуже хочеться протягнути Банковій та депутатам. Ну, тим більше, що всі розуміють, закінчується їх каденція, а десь хочеться розкласти свої <clears throat> дупи. І от вони хочуть, мабуть, очолити цей орган, бо інакше це просування не можна нічим пояснити. Більше того, хочу сказати, перше читання вже пройшов цей законопроект. І буде так само, як сталося з законопроектом п'ять шість п'ять, який протягувала Олена Шуляк, депутатка народу і голова партії «Слуга народу». Цей законопроект в інтересах виключно купки забудовників. І коли його все ж таки протягнули, Зеленський його не підписав. За що йому овації? Тому що за цей законопроект Європейська комісія сказала в своєму звіті. Вони сказали, що якщо цей законопроект стане законом, Україна не стане членом Європейського Союзу. Це трохи про те, що протягують «Слуги народу» разом з Офісом. Так от, зараз вони тягнуть цей закон десять триста сімдесят два. Це взагалі про створення нового органу, який створюють фармацевти і лікарі одночасно, і він повинен піклуватися всіми питаннями а, в взагалі в галузі. Ну, ще раз, я розумію, це лебедь, рак, щука в різні боки, але кого це турбує? Тому що, знаєте, на всіх великого крадівництва, о, вибачте, великого будівництва не вистачає. Після великого будівництва, великого фортифікаційництва, великого гігавітівництва і інших великих, мабуть, це закінчилося. Тому намагаються зараз і сюди теж засунути схеми. Але щоб ви зрозуміли, це остаточно зруйнує допомогу, медичну допомогу в Україні, і лікувати нас дійсно будуть значно гірше, Якість лікарів буде погана. Більше того, лікувати буде не той, хто кращий, а той, хто домовиться, лояльніший та дасть більше грошей. Я не жартую. Розповідаю, цей новий орган матиме право багато чого. Дозволяти працювати і віднімати ліцензії, карати за порушення етики і з розкриття лікарської таємниці. До речі, будь-який громадянин може звернутися в цей орган зі скаргою. І якщо когось покарають, то цей лікар або фармацевт може оскаржити це, так, вірно, в саме цьому органі. Більше того, щоб ви розуміли, ну ви уявляєте, да, орган каже, ні, він поганий, і віднімаємо в нього ліцензію. А людина приходить і каже, почекайте, за що? А от ти нам не подобаєшся. Ти казав, що найвеличніший політичний лідер сучасності не найвеличніший, не найвеличніший. Ми тебе от так вирішили. Але це незаконно. Ви підміняєте собою судову гілку влади. Неважливо. В законі вже написано, що ми маємо на це право. Так, цей орган фактично буде замість судів. Він буде вирішувати, розкрита судова, е, лікарська таємниця, не розкрита, фахова, не фахова, неважливо. Хто буде мати вплив на цей орган, буде мати вплив на всю галузь. Далі найцікавіше. Вам щось не сподобалось, ви протестувати в суді не можете, тому що в законі це вже прописано. Йдете до цього органу і далі вам кажуть, ну, позолоти ручку, шановний, інакше залишиться все як є. Інших варіантів навіть не може бути. Тут є корупціогенні фактори, і ми всі про це знаємо. Навіть ті, хто писали цей закон, знають, тому що вони саме заклали ці фактори всеред закону. Далі, цей орган фактично може вирішувати всі питання комерційної діяльності лікарів, давати а, дозвіл на навчання і вирішувати, де і як воно буде проходити. А це ще одна можливість для органу використовувати корупцію у власних інтересах. Фактично, ми можемо говорити про те, що з'являється квазісудовий орган, який має повноваження більше, ніж той ж самий МОЗ. Так, Міністерство охорони здоров'я відходить на інший план. І взагалі це держава в державі. До речі, так само намагалися створити законом п'ять шість п'ять п'ять орган, який теж все вирішує, але в будівництві. Ще раз кажу, схеми одні й ті ж самі, але дуже цікаво, що влада постійно пригає на ті ж самі граблі. Ну, мабуть, в кишені ще залишились вільні місця і хочеться їх дуже заповнити. Іншої причини не бачу. Далі, цей орган створюється представниками МОЗ, представниками Комітету охорони здоров'я Верховної Ради та представниками громадських організацій, які вже визначені завчасно. Браво! Овації! Самі себе обирають. Ну, фактично, це ще не закон, а тільки законопроект, але хто буде створювати цей орган, вже знають себе і вже рахують прибутки, а також розуміють, як вони будуть торгувати владою. До речі, це злочин всюди у світі, але в Україні це хочуть зробити законом. Ще раз, овації Артему Дубнову і овації Банковій, які хочуть протягнути таку тупорилу схему. І, скоріш за все, знову зможуть її протягнути, тому що завдяки голосам О Пе Зе Же і різних е, посіпак Банкової це можна зробити. Далі. Цей орган буде існувати за рахунок, це найцікавіше, а, професійних внесків. Ну, щоб працювати, а, треба отримати у них дозвіл. Не сплачуєш, не сплачуєш е, внески, не отримуєш дозвіл. А якщо вам щось не подобається, можете поскаржитись їм же, і вони вам скажуть: сплачуй, або пішов нахрен. І, до речі, це те, що лежить на поверхні. Це фактично корупційна схема. І не бач, не бачити її не міг, ну, тільки сліпий, але якось дивно. В Комітеті запобігання корупції Верховної Ради пані Радіна це не побачила. Не дивуюсь, схематоз працює і далі. Далі. Це можна, він може працювати з залученням коштів у вигляді добровольних цільових внесків. Ну, тобто, що це таке? Це фактично хтось добровільно внес. Ну, раніше, наприклад, внесли хабарі головному лікарю, щоб вирішити всі питання, а зараз головний лікар буде заносити для того, щоб на законних підставах отримувати хабарі і вирішувати всі питання. Ну, як вам? Ієрархічна корупція? А чого ви чекали від цих посіпак офісу і цих потужних зелених прислуг? Ну, іншого і бути не може. Далі, використання інших джерел фінансування. І тут, взагалі, найцікавіше. Якісь виробники фуфломіцину вкладають туди гроші і кажуть, ну ви ж розумієте, і всім лікарям обов'язково спускають зверху вказівку. Радити фуфломіцин, навіть те, що він не допомагає, нікого не цікавить, всім. Якщо хтось з лікарів не хоче, ви пам'ятаєте, цей орган може припинити його можливість працювати. До речі, те, що це порушує закони України, навіть Конституцію, тому що право на працю закладено в Конституції для всіх, нікого не хвилює. Ну, ми ж пам'ятаємо, що приймають слуги. Все як завжди. Якщо говорити самою мовою закону і перерахувати всі нюанси, що там є, і всі порушення, до речі, про це вказують і е, навіть експерти, то можна казати про що. Цей закон десять триста сімдесят два містить антиконституційні норми, я про них вже казав. Він містить великі корупційні ризики, монопольний вплив стосовно на всіх питань функціонування медичної галузі, наділяє самоврядну структуру безмежного повноваження, в тому числі е- і тими, що наразі є державними, наприклад, судовими, ще раз кажу, і дії незалежно від державних органів влади, органів місцевого самоврядування, інших посадових та службових осіб та інше. Все те ж саме, що було про п'ять, шість, п'ять, п'ять, які протягувала Шуляк. Ви розумієте, що б вони не тягнули, це схематоз. Завжди вони так звикли зробити схему, сісти на неї і збирати бабло собі в кишені. Е, до речі, це фактично ідіотизм, але цей ідіотизм хочуть зробити законом. Далі, у законопроекті відсутні демократичні принципи вибору керівних органів, але тут, ну, взагалі зрозуміло, все заздалегідь вирішили. А у нас так всюду. Забули, як це, як його, Колюбаєв, як його там, товариш і партнер Єрмака, і далі очолює, і далі все нормально, і все гаразд. Чому? Тому що не на часі. Більше того, як Піщанська очолює Рахункову палату, забули? Хто вона Зеленським, теж забули. Все зрозуміло. Своїх на посади, далі скирдувати бабло. А, до речі, Держкіно і далі пилить ті шістсот мільйонів, які могли би видати або на З С У, або на справжні патріотичні проекти. А так, як завжди, своїм. До речі, всі ж пам'ятають, як колишній міністр проводив пічинги. Пам'ятають? Так от теж схематоз, як завжди, все своїм. А у законопроекті, до речі, відсутній дієвий механізм по апеляції до керівних органів самоврядування і зміни керівників. Ну, а хто ж буде сам себе змінювати? Тим більше, що, наприклад, сказано, що обов'язковим до розгляду є електронні петиції, в підтримку яких висловилось біля тридцяти відсотків членів палати. Це, наприклад, якщо сто тисяч людей, члени палати, то тридцять тисяч повинні за це висловитись. У нас президентська петиція двадцять п'ять тисяч. Для того, щоб президент розглянув, двадцять п'ять, а для того, щоб цей орган розглянув, повинно більше. Якщо в, в палаті двісті тисяч, то шістдесят тисяч повинно бути. Ви розумієте, що це щось вже ненормальне? Але, щоб ви зрозуміли, навіть не питання, а як це проводити, як підписи брати у тих, хто зараз воює, як брати а, голоси тих, хто зараз, наприклад, обмежений у зв'язку. Нікого це не хвилює. Тому що питання не в тому, щоб оскаржили, питання в тому, щоб це зробити якомога складнішим і взагалі, може, неможливим. А, далі, дайте відверто казати. Якщо зараз вони це протягнуть, ну, так, наступна влада це скасує. Якщо тільки вона не захоче теж це очолювати. Я сподіваюся, що цього не буде. Але в будь-якому випадку створення такого а, надсудового, наддержавного органу призведе тільки для погірш... до погіршення в галузі. Велика кількість лікарів вже виїхала. Велика кількість лікарів вже настільки старі, що відходять від своєї роботи. Частина лікарів воюють. Хто прийде на зміну і хто буде тут працювати – велике питання. Але такий орган зможе керувати так, щоб працювали не кращі, а ті, хто більше занесуть. І ті, хто домовиться. Ну, ми ж бачимо, що відбувається. Тож, через декілька років, давайте відверто, коли люди побачать, що відбувається, вони взагалі або поїдуть з країни, або покинуть цю галузь професії. А цю, в цій галузі працювати будуть або фанатики, таких небагато, або ті, хто зможуть занести гроші. Ну, наприклад, улюблений стоматолог Зеленського, або ще хтось. В будь-якому випадку, тоді ми можемо побачити, як медицина перетвориться в Україні на імітацію. Тим більше, що фуфломіцин, виробники фуфломіцина будуть заносити гроші, фуфломіцин будуть виписувати всім. А орган для цього і створюється. Я впевнений в цьому. Більше того, це, на мій хлопський розум, лежить на поверхні. Якщо хтось хоче розповідати, що схожі органи існують, так, але не схожими функціями, не з порушеннями Конституції, не з порушенням а, законотворчої архітектури взагалі. Щоб ви розуміли, те, що ми бачимо, це намагання знищити медицину. Мабуть, українцям не потрібна медицина, якщо слуги народу вважають, що народ треба позбути нормальної медицини. Ну ви ж це обрали, якщо не ви, то хто ж обрав цю владу, яка приймає такі рішення? Троєщина, ти ж рада зараз, що в тебе буде саме таке медичне обслуговування? Я не сарказмую, я констатую факт. І що я можу сказати? Знаєте, ми все одно це переможемо. Всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Всіх, хто протягує ці схеми. Але якщо мовчати і не говорити про це, то вони таки протягнуть цю схему, а потім будете волати, що є проблема. Тому поширюйте це відео, підписуйтесь, коментуйте, ай, ставте вподобайки і пам'ятайте, що, на жаль, ці закони не, не так, на жаль, ці схеми залишаються схемами, поки не стають законами. От так. А цю схему хочуть зробити законом. Зрозуміли, що буде? Тож, реагуйте. Дякую, що дивилися. Все буде Україна, якщо ви не будете байдужі. Па-па.